А, всім привіт, з вами Lemok. І сьогодні поговоримо про те, скільки ж вдалося зафармити е, золота і інших ресурсів в, в літаках е, за один місяць гри. Як бачите, я пройшов е, всі е, завдання, які були, і отримав е, прем восьмого рівня П шістдесят один. Він йде з унікальним стилем і також з екіпажем, з усім. Якусь тут ще задачку. Ну от, е, дивіться, дивіться. Зимові віражі це називається ця акція. Е, завтра, в неділю, е, двадцять третього числа, останній день. Нам потрібно, що треба було зробити? Треба було зіграти шістсот, шістсот боїв і в кожному бою е, по вісім тисяч очків мати. Е, помимо цього, ми тут отримали ще додаткове золото. Отримували коробки, з яких також випадало золото і вільний досвід. На чому грали? Так, заходимо в профіль. Кажу відразу, грав не на перемоги. сорок шість вісімдесят дев'ять, просто грав. Отже, дві імби, які рекомендую, це і п'ять шказ, якого можна безкоштовно отримати, і Curtiss ікс пі тридцять один, його можна вибити з коробок. Це от разом, тут в мене на аккаунті вісімсот двадцять один бій. Але щоб пройти цю задачку, ну, боїв десь е, біля сімсот, напевно, тому що я до, до цього вже грав. <coughs> У різних акціях уч-, брав участь. Тому, напевно, боїв сімсот нам знадобилося, щоб пройти ці всі задачки. От такий от літачок, такий от стиль. Виглядає, звичайно, прикольно, дуже прикольно. Треба буде затестити, а от, от наші два, от і п'ять шказ, його можна отримати, як я вже казав, і ікс пі тридцять один, отак він виглядає. Це дві, скажімо так, імби, на яких можна всі задачки виконувати. Потім, помимо цього, був тут марафончик, який зараз триває. Ви можете собі отримати прем літачок шостого рівня абсолютно безкоштовно. Що для того треба зробити? Треба до першого числа, от як бачимо, до закінчення одинадцять днів, до першого числа вам потрібно триста, знищити триста літаків противника і взяти участь у триста п'ятдесят захоплень території. Що потрібно зробити, щоб захопити територію? Треба хоча б знищити або один захисник літачок території, щоб їм дало очки, або знищити один, повністю знищити один наземний об'єкт.
Хоча б один. В такому разі при захопленні вам дається, ну, виконується ця задачка. Потім зараз діє такі от акції, ну, на кредити нам не цікаво, дає три такі зелені трофеї. Давайте спробуємо їх відкрити і подивимось, що власне там. Ну, там таке, золото, напевно, думаю, не буде, а от вільний досвід, можливо, можливо, буде. Обладнання, ну, це для літаків, нам для танків воно, в принципі, не потрібно, ну, взагалі не потрібно. Ну, щось зависло чи що? Окей, тисячу <laughs> чисто, ну, мало, звичайно. Але вже що є. Не випадало, не випало нам з цього нічого такого цікавого. Отже, давайте по цьому аккаунту. Це мій твінковий аккаунт. За цей час грали ми місяць. Саме місяць йшла така акція «Зимові віражі». Окрім дві тисячі триста голди, яку, яку ми отримали сто відсотків, в нас, як я вже казав, траплялися отакі от різні трофейчики, сундуки, стальні трофеї там. І такі от трофеї Гарпія, відео про їх відкриття є на каналі. Отже, з них усіх нам випало према приблизно дев'яносто днів. Чому дев'яносто? Тому що тридцять днів я повністю грав з премом, і зараз у нас ще залишається шістдесят два дня. Ну, це взагалі шикарно, він діє також літак... у цих танках, але в танках він діє виключно на заробіток кредитів. А ікс п'ять застосовувати не можна, тільки заробіток кредитів. Потім, вільний досвід. Як я тільки починав грати, місяць тому у мене на аккаунті було триста чотири тисячі чистого досвіду. Зараз фактично сімсот. І, і по золоту. По золоту у нас виходить десять тисяч. Чому десять тисяч? Тому що коли я починав грати, у мене було шість тисяч чотириста. Потім з сундучків я повибивав золото, купив ренегата за дев'ять з копійками. І зараз сім тисяч вісімсот це я от набив чистого виключно у літаках. Тобто у мене на аккаунті після покупки ренегата було нуль. Тому більше десяти тисяч золота випало за місяць гри в літаках. Це фактично один прем. Такий собі міні-марафончик вийшов. Е, крім того, за, е, я грав не тільки на цьому аккаунті, а й на своїх двох е, інших аккаунтах. Е, на аккаунті, ну, Азов My Hero називається аккаунт, я вибив за додаткові задачки, які проходили Е, вибив шість тисяч золота, рівно шість тисяч золота чистого і вісімдесят тисяч вільного досвіду. Е, стосовно своєї основи, там у мене зараз знаходиться більше двадцяти коробок, які я не відкривав. Чому не відкривав? Тому що, на відміну від е, танків, як тільки закінчаться ці всі режими, е, коробки не згорають. Наприклад, зараз буде йти Г К. Я собі спокійно можу відкрити одну-дві коробки, з них випаде день прямо два-три, і таким чином я не буду йти в мінус, і в мене завжди буде прем. Тобто на протязі року я можу їх відкривати, ті коробки, ну, коли захочу. Е- Що ще таке? Ну от, в принципі, сказав ніби все. Ніби все. Тобто за місяць ми отримали на цей аккаунт, це твінковий аккаунт, який я роблю такий, можна сказати, жирний, ми отримали більше десяти тисяч голди. Один прем-літак, оцей от, восьмого рівня, і дуже-дуже багато премів дрібного рівня.